Самі винайшли, самі ж впроваджують. Корпорація «Сварог Вест Груп» продовжує займати лідерські позиції зі збору рекордних врожаїв не тільки на теренах області, але й по всій Україні. Впровадження інноваційних технологій, сумлінна праця робітників та нові ідеї – запорука високих врожаїв сільськогосподарських культур.
Білкового дефіциту не буде. Соя є однією з найголовніших сільськогосподарських культур не тільки України, але й світу. Збільшити продуктивність своєї роботи, а як наслідок отримати хороший результат при збиранні цієї стратегічної культури вирішили у корпорації «Сварог Вест Груп». Міжнародна науково-практична конференція, яка два дні проходила на базі виробничих потужностей корпорації, в першу чергу була присвячена саме цій культурі.
двадцять-тридцять відсотків врожайності залежить від сорту, від якості насіння, і весь урожай, більша часть його залежить від того, які ми отримаємо сходи, які ми будемо мати густоту насіння, які ми будемо мати до збирання кількість, кількість рослин. Да? Все це залежить від насіння. Насіння повинно бути високоякісне, насіння повинно бути каліброване, насіння ми інкрустуємо і використовуємо тільки високоякісний матеріал.
В рамках заходу загалу була представлена нова технологія посіву сої. Саме стрічковий метод посіву – це розробка фахівців та науковців корпорації «Сварог Вест Груп». Новий метод дозволяє насамперед отримання більших врожаїв та кращого посівного матеріалу, зменшення конкуренції між рослинами, покращення системи догляду та оптимізація затрат на засоби захисту рослин – це все дозволяє зробити нова розробка посіву сої.
Було замічено, що крайні рядки, так називаємо краєвий рядок, мав більшу продуктивність. Тобто рослинки закладали більше бобів, більше стручків, було більше насіння. І по цьому принципу була построєна система посіву, тобто сіють стрічковим методом, два рядки через п'ятнадцять сантиметрів і міждуряддя сорок п'ять. Щоб ми бачили оцей світовий ефект сорок п'ять сантиметрів, цей краєвий рядок, тоді до цього краєвого рядка поступає більше сонячної радіації, більше світла і воно закладається більше насіння.
Разом із авторським новим стрічковим посівом сої фахівці корпорації «Сварог Вест Груп» та іноземні партнери презентували нову ґрунтообробну та посівну техніку, яка є їх спільною розробкою. Гордістю презентації стала пневматична сівалка, яка дозволяє за один прохід робити декілька операцій.
Сівалка може робити три операції: це внесення основних мінеральних добрив, стартових добрив і внесення інокулянту, що важливо зараз для вирощування сої. І, звичайно, точний посів. Сівалка забезпечує дуже точний посів, це що важливо для сої.
Леонід Веселовський за кермом трактора вже декілька років. Каже, працювати з такою сівалкою тільки в радість, сіяти нею можна все.
Іменно сівником можна сіяти, можна сіяти і соя, буряк, кукуруза, гарбузи.
О, це іменно, що вже в нас сіяли в цьому році. Фасоля.
Потенціал сої аграріями нашої країни використовується менше ніж наполовину. Завдяки такій інноваційній розробці команди фахівців «Сварог Вест Груп» ці можливості тепер можна збільшити в рази. Це дозволить нашій країні здобути лідерські місця на аграрному ринку всього світу.